Не пали.
Хто сказав, у нас бомжі, коротше, розумієте, як так далі жить? Що це за сонячність? Немає ніякої сонячності.
Цього не розумію, але гаразд, продовжуй.
Це там так написано?
Замовкни.
Це можна використати як цитату.
Замовкни.
Замовкни.
Слухайте, треба нарешті визначити, кого ми привозимо у першому сезоні.
Угу.
Відкриття має бути яскравим.
Ну, почекай, Ждан у нас вже був.
Андрухович був.
Іздрик, Дереш, блін.
Ірванець був,
Ірванець був.
Курков був.
всі були.
Невже вже були всі?
О.
Я не вірю.
Пора привозити молодих.
Молодих.
Опа!
Опа! А знаєте, про кого я думаю?
М?
Минулого року один письменник видав геть три книжки за рік.
Курков?
Та ні, Курков стільки не видав.
Культура.
Такий молодий, такий.
А, десь зі сходу, да?
Це той щось цікаве з державною прозою?
Е, україномовний автор з Макіївки, правильно?
Да, да, да.
Так.
Вірші пише ще.
О, та це почекай, він же Донецький слем заснував.
Шикарний вірш.
Він, блін, він в Луцьку був вже, по-моєму, два рази чи скільки.
А в нас не був?
У нас не був.
Опа!
Оце те, що треба для відкриття сезону.
О, точно.
Свіжі книжки, інформаційний привід можна вести.
Добре, добре, добре. Питання, коли?
М, Кінець
Ну,
Кінець січня,
місяця.
так, кінець січня.
однозначно.
Вихідні?
Якісь вихідні. Давайте двадцять четверте.
Субота. То що, Чупа?
Чупа!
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 Олексій!